Ви можете нашим глядачам описати ситуацію, цього, психологічну атмосферу цього саміту? От людський вимір. Приїжджає Порошенко, який не вступив до посади, да?
Ну, мене там немає.
Що є унікум? Я розумію, ну приїжджає Путін, холодна вода.
Я вчора навіть на Фейсбуці зробив допис, що мені приємно дивитися на Петра Олексійовича, тому що у Петра Олексійовича немає мандражу перед Обамою. Це дуже важливо. Він розуміє, що за нього проголосували громадяни України, українці, які не є гіршими чи кращими, ніж американці, росіяни, чи німці, чи хтось. І тому він рівний серед рівних. І це дуже важливо, тому що у нас навіть всі...
У них немає таких грошей.
Ну, інше питання, але президент має, тобто не відчувалося от в його зустрічі, що він радий, що йому там президент Сполучених Штатів руку потиснув.
Жодного з них. Психологічно, так? Да?
Це дуже важливо. А яка атмосфера? Я вчора от сказав в ефірі одного з каналів, ця зустріч важливіша для Обами, ніж вона для Порошенка.
Чому?
Рейтинг, ну, суто з електоральних, то ми ж живемо в демократичній, вони демократична країна, ми, слава Богу, тепер вже знову демократична країна. А з електоральної точки зору, от ви і я будемо більш голосувати чи не голосувати за Порошенка через це потиснув чи не потиснув руку Обама? Ні, ми оцінимо, як він владнає ситуацію на Донбасі, яка буде ситуація з інфляцією, таке інше.
Да.
Обами зовсім інша ситуація. Він сьогодні виглядає як слабак на міжнародній арені. Він у всьому програє Путіну. І Україну багато хто вже теж списав, каже, Обама своєю кволою політикою теж програв Україну Путіну. Він показує, ні, от бачите, демократично обраний президент завдяки тому, що ми гарантували проведення виборів. Тобто вчора було питання про те, що російські війська були в Києві, сьогодні обраний президент сидить поруч зі мною, я йому тисну руку, значить, ми не програли Україну, боротьба триває, Америка не така невдала на міжнародній арені. У нього вибори попереду в 16-му році, які якраз значною мірою залежать від того, як він виглядає на міжнародній арені. А виглядає дуже слабко. Сирія програна, ситуація з Сноуденом програна, ситуація з Іраном програна, і по Україні теж, знаєте, не те не се. Тому для Обами це дуже було важливо. Якщо вони не готові вводити третій пакет, ну треба хоча б, знаєте, не хочеш наказати поганого хлопця, хоча б підтримуй гарного. От він підтримав гарного хлопця Петра Олексійовича.